Портфоліо – це невід'ємна частина кар'єри дизайнера, це просто ваш паспорт. Важливо підтримувати його в актуальному стані, відображати актуальний ваш досвід. Сьогодні ми поговоримо про must-have айтеми в створенні класного портфоліо, як привернути увагу рекрутерів, як відбувається процес створення класного портфоліо хорошого, і роздивимося варіанти, як робити не треба. Я активно залучена в компанії до процесів рекрутингу, передивляюся кожен день десятки різних портфоліо, тому маю багато інсайтів на цю тему, з якими мені хочеться поділитися. Перш за все, потрібно розуміти свої цілі та очікування, бо портфоліо для дизайнера – це в першу чергу демонстрація своїх сильних сторін, експертизи і в останню чергу це креативний простір для самовираження. Тому важливо усвідомити, як ви хочете розвиватися в своїй кар'єрі, який вид діяльності для вас буде максимально релевантним. Тут я можу виділити три основні напрямки, в залежності від яких стратегія створення портфоліо буде мінятися. Тобто залежність від контексту, в якому ви плануєте розвиватися надалі. Це може бути або продуктова компанія, це орієнтація і на UX, і на UI, це може бути дизайн-агенція або студія, де більша орієнтація буде на UI, або фріланс. Для продуктової компанії, будь то зростаючий продукт або стартап, який тільки починає розвиватися, важливо розуміти, як потенційний дизайнер справляється з комплексними складними задачами. І тут особливо важливий сторітелінг, тобто розгорнуті, детальні, опрацьовані case study, і особливий акцент тут можна зробити на UX-методологіях, на дослідженні, на процесах, на висновках, які ви зробили в процесі вашої роботи. Для дизайн-агенції буде важливо баланс навичок і підхід T-shape, тобто для створення конкурентоспроможного портфоліо, яке буде виділятися, варто звертати увагу на візуальне оформлення. І тут візуальна складова ваших кейсів буде важлива: композиція, динаміка, стилістика концепції. Навіть якщо ви презентуєте якийсь мінімалістичний, дуже простий продукт, сам кейс можна оформити трендово, яскраво, і це буде привертати увагу. І також буде плюсом вміння мінімально працювати з простою графікою та анімаціями. Тобто наразі більш затребувані спеціалісти, які вміють хоча б мінімально зробити динамічний прототип, анімувати інтерфейс.
Це важливо. Для фріланс направлення особливо важливо продати свою роботу, адже цільовою аудиторією тут вже будуть не рекрутери, скоріш за все, а саме кінцевий клієнт безпосередньо. В цьому випадку важливо бути універсальним і добре візуально подати свою роботу, та також не забувати про зрозумілий і орієнтований на клієнта опис, послідовний процес, проблеми, цілі та завдання проекту. Де та як створювати портфоліо? Перш за все, запам'ятайте, що портфоліо у вигляді купи папок з зображеннями на Google Cloud або Dropbox – це не те, що люблять дивитися рекрутери та хайрінг-менеджери, це крінж, тому краще так не робити. Є декілька нормальних інструментів, в яких можна створити класне, релевантне портфоліо, яке буде дійсно відображати ваш досвід, на вас працювати і бути вам корисним. Перше – це Behance. Створюєте Behance профайл, має бути там декілька кейсів, хоча б один, два, це вже буде супер. Це найінформативніший для рекрутера і найлегший спосіб для вас створити собі портфоліо. Тут є плюсом, що можна демонструвати послідовний процес, логіку створення цього проекту, який ви показуєте, максимально його розкрити, продемонструвати візуальну сторону, логічну сторону, це супер. І швидкий, легкий це формат для, в принципі, створення бази портфоліо. Єдиним мінусом є те, що ваше CV, тобто ваше резюме, має бути окремо. Notion – чудовий no-code інструмент для створення своєї персональної сторінки портфоліо. Він може в собі вміщувати тоді і ваше резюме, і ваші кейси. Хороший варіант для UX-орієнтованих проєктних кейсів, де важливі контекст, логіка, а не візуальна подача. І це швидкий, дуже легкий формат створення персоналізованої сторінки без використання коду. Єдиний мінус – це обмежені можливості оформлення, не дуже підходить креативним дизайнерам UI-орієнтованим. Dribbble. Для візуального дизайнера, креативного, який хоче розвиватися в агенції, студії або продукті, який орієнтований на такий класний трендовий візуал, це те, що треба, бо шоти класно можуть розкрити UI-потенціал ваш, вони робляться набагато швидше, ніж повноцінний кейс. Єдине, маємо мати на увазі, що UX там буде менше, немає в нас змоги там розкрити свій потенціал наповну, і портфоліо, яке побудоване лише на Dribbble шотах, якщо у вас немає нічого більше, ні Behance профайлу, ні якогось окремого там файлу Notion чи сайту власного, це буде трохи менш інформативно для рекрутерів і краще комбінувати з персональним сайтом або профілем на Behance.
І останнє — персональний веб-сайт, створений за допомогою low-code рішень, таких як Webflow, Readymag, Wix тощо. Це найкращий варіант для досвідчених дизайнерів, який дозволяє повністю розкрити свій потенціал, розказати про особистість. Він може вміщувати вже інформацію з резюме, ваш досвід, експертизу і розкрити навички і UX, і UI направлення. Це може чудово розкрити, по-перше, навик візуалу, це може бути унікальне максимальне рішення, і це портфоліо буде персоналізовано, але єдине, ми маємо розуміти, що такий варіант найскладніший, тому що часу потребує більше зусиль і навичок він, звичайно, потребує більше, але все ж таки воно того варто, повірте. Якщо ви вже на певному шляху своєї кар'єри, ви middle, senior спеціаліст, я рекомендую замислитися над створенням саме такого варіанту портфоліо, бо воно може максимально вас підсилити і зробити більш конкурентним на ринку серед інших кандидатів. На що звертають увагу компанії при пошуку кандидатів? Перш за все, це CV, воно має бути зрозумілим, стислим, ви маєте вказати там досвід роботи, обов'язково, яка компанія, посада, роки роботи, обов'язки або досягнення, які були. Якщо у вас є якісь курси, які ви проходили, або освітні програми, супер, зазначайте обов'язково. Далі володіння мовами. В CV треба про це вказати. Більшість компаній звертають увагу на англійську, звичайно, і скажу чесно, багато хто про це забуває. Забуває вказати і, в принципі, забуває прокачувати, тому раджу про це пам'ятати і працювати над цим скілом. Вказуйте також в своєму CV рівень, але вказуйте його чесно, бо іноді бувають заявки, в яких задано advanced level, наприклад, але вже на співбесіді, коли ми тестуємо кандидата, виявляється, що це ледь intermediate level, тому не треба це робити. Ми дізнаємося точно, який у вас рівень, тому вказуйте свій актуальний. Далі портфоліо дизайнера-початківця має обов'язково воно бути, тому що інакше неможливо буде оцінити, наскільки ви підходите компанії або ні. Краще мати один хоча б кейс, пропрацьований, якісний, це буде вже прекрасно. Краще два, але треба з чогось також починати. Впевнена презентація і подача. Софт-скіли – це дуже важливо. Треба вміти презентувати свою роботу, захистити своє рішення, відповісти на питання, не розгубитися, тому тренуйте свої публічні виступи і раджу до тестового завдання, наприклад, завжди додавати Loom-відео з поясненням, з описом і презентацією повністю всіх рішень. Це робить не кожен, тому вас це точно виділить серед інших, і для вас це буде зайвий раз, де ви можете отримати досвід усної презентації. І найцікавіше must-have айтеми для хорошого кейсу портфоліо. В першу чергу це, звичайно, буде обкладинка. Яскрава, інформативна, тому що ми маємо сприймати інформацію дуже швидко і ми зустрічаємо завжди по обкладинці. Я, як hiring менеджер, скажу, що якщо я бачу одразу не дуже цікаву обкладинку, яка не дуже оформлена, подача мені не подобається, я її закриваю відразу, це портфоліо відразу закривається, тому що ще мене чекає 100 інших відгуків кандидатів. Далі це процес і сторітелінг. Тобто, звичайно, в кейсі важливо показати процес, не лише картинки, а уміння будувати архітектуру, робити висновки, працювати з різними методологіями. Це важливо. Інфографіка також, зрозумілі діаграми і яскраві картинки – це те, без чого менеджеру з найму або рекрутеру буде дуже важко зорієнтуватися, наскільки ви класний дизайнер. Люди люблять візуалізацію, врешті-решт. Не забувайте про свої навички. В розділі про себе або в CV важливо вказувати конкретний стек технологій і технічні навички, якими ви володієте. Не стресостійкість і працьовитість, а саме технології, інструменти, навички конкретні, які можна виміряти і які використовуються в роботі. І моя порада: не пишіть про вміння працювати в Microsoft Word, ми вже не в 2000-х роках. Досвід роботи має значення. Якщо неможливо його знайти у вашому профілі на Behance або Dribbble, або якщо не буде зазначено у відгуку на вакансію посилання на CV, це краще виправити. Ніхто вам не буде давати другого шансу, краще все перевірити, що все працювало. І стосовно посилань дійсних усіх, це також важливий аспект перевірити, чи всі вони працюють. Бо часто кандидати надсилають недійсне або закрите CV з Google диску, наприклад. Це помилка, яка може дуже дорого вам коштувати, тому перевіряйте це перед тим, як відправляти свої відгуки в компанію або відправляти повідомлення рекрутеру. Роботи та кейси мають бути актуальними. Коли я бачу 30 кейсів, яким 5, 7, 10 років, я не хочу, якщо чесно, витрачати час на їх перегляд, бо я хочу побачити, що вміє кандидат конкретно сьогодні, актуальні його навички, актуальний рівень. І також важливо релевантний тип проекту в вашому портфоліо. Якщо у дизайнера представлені тільки лендинг-сторінки, наприклад, це не розкриває навички роботи з застосунками, комплексними продуктовими екосистемами і залежно від ваших цілей демонструйте от якраз таки саме ті case study, які можуть зацікавити потенційного роботодавця або клієнта. Ну, ви зрозуміли, портфоліо для дизайнера – це база, воно має бути актуальним, добре оформленим і відображати скіли, релевантні на ту позицію, на яку ви подаєтеся. Тобто, якщо я інтерфейсний дизайнер, я маю показати в своїх кейсах лендинги, сайти, мобільні застосунки, веб-застосунки. Якщо я графічний дизайнер, я покажу в своїх кейсах ілюстрації, графічні матеріали, іконки тощо. Тому дуже вам раджу звернути увагу на поточне ваше портфоліо, приділити трошки часу на його аналіз та покращення, і повірте, це збільшить ваші шанси бути помітним і конкурентним серед інших кандидатів. До речі, надсилайте ваші портфоліо мені в особисті, в LinkedIn, і я зроблю кожному рев'ю, дам поради, що можна покращити. Я насправді такі запити на менторстві люблю всією душею, тому мені прикольно дивитися, як ми разом з вами створюємо щось краще. І найцікавіші, найкращі приклади ваших портфоліо ми розберемо в окремому відео. Тому, друзі, дякую за увагу. У мене все. Я впевнена, що це було корисно, щось нове ви для себе дізналися. Ставте лайк, підписуйтеся і задавайте ваші питання, мені дуже цікаво їх з вами обговорити.